Тільки улыбаємося, пожалуйста.
Я хоча б ніколи не хотіла кинути кандидату п'ятдесят євро, бо він плакав, що в нього немає грошей, і не плакала разом з ним.
Я хоча б не гадала на таро, чи приїде кандидат до роботодавця.
Е, Я хоча б не кинула колегу на вправі про довіру.
Я хоча б не називала своїх колег калеками.
Я хоча б не була закрита в офісі після закінчення робочого дня.
Е, Я хоча б не прослуховую дзвінки всіх менеджерів, записую собі в блокнотик, а потім на планерці доношу це все.
Я хоча б не називала своїх колег ужасним колективом.
Я хоча б не зверталася до кандидата по імені, а після того одразу запитувала його, як його звати.
Скажите, Геннадій, как вас зовут? Е, я хоча б не заходжу кожні десять хвилин до своїх підлеглих, щоб просто посидіти на стульчику, кашлянути, встати і піти.
Я хоча б не слухала музику в наушниках так голосно, що чув весь офіс.
Почекай, до мене хтось дзвонить.
Я хоча б не розмовляю з кандидатами.